Фермери Каталонії, що в Іспанії, виїхали тракторами на шосе, заблокувавши автомобільний рух. Так вони закликають уряд Іспанії допомогти їм на тлі небувалої посухи. Національне метеорологічне агентство країни повідомило, що квітень цього року став найсухішим і найтеплішим з початку ведення спостережень тисяча дев'ятсот шістдесят першого. Найбільше постраждали Каталонія та Андалусія. Тут водосховища в середньому заповнені лише на чверть. Сільськогосподарські профспілки вимагають від влади надати субсидії, податкові та трудові пільги, а також забезпечити фермерів хоча б мінімальним обсягом води для іригації. Протестувальники кажуть, якщо не вжити заходів, то цього року вони не отримають і п'яти відсотків звичайного обсягу врожаю.
Hoy estamos aquí básicamente por la incertidumbre que hay en el sector por la falta de agua.
Ми тут через невизначеність у секторі, бо води для іригації не вистачає і відбувається хаос.
El regadío, el caos supone el no saber si.
Ми не знаємо, чи зможемо врятувати наш урожай і чи виживуть наші дерева.
S'hauria d'ajudar ara, amb una mesura d'impacte, d'ajudar el pagès acabant de recollir el que hi ha i de preparar la següent collita.
Уряд мусить нам допомогти вигадати спосіб, щоб ми зібрали те, що зараз маємо. Нас підтримують, але гроші постійно надходять пізно, погано, надто багато проблем.
Eh, nosaltres tenim ajudes, però sempre ens les paguen.
Тим часом іспанська поліція й далі арештовує на півдні країни фермерів, які бурять незаконні свердловини. Затримали вже понад двадцять п'ять осіб. Загалом в Андалусії виявили понад двісті п'ятдесят незаконних колодязів, свердловин і ставків, які використовували для вирощування тропічних плодів та фруктів. Прогнозований збиток від них оцінюють у десять мільйонів євро. Іспанія – найбільший у Європі виробник тропічних фруктів, для яких потрібно багато води. Тепер через посуху їх виробництво може різко зменшитися. Так очікують, що врожай авокадо цього року буде на чверть менший, ніж звичайно.